Не пожелай красоти чужої жени, не засижуйся із жінкою, котра красно співає, можеш увлікнутися її голосом, бо із-за того будеш мати проблему. Бо із-за жони блудної стали нижчими до куска хліба многі, а замужня жона уловляє дорогу душу, котру потом, вимазавши в гріхові, викидує на поприще, як пропащу грішну. Може хтось собі забити огонь у пазухи? Хочемо такого видіти, щоб йому плаття не прогоріло. Може хтось ходити по горящим углям, щоб не попалити ног. А так то ж буває із людьми, котрі в всьому світі вступають в контакти з недобрими людьми, з грішниками, з блудниками або з блудними женами. І кожен раз споминають діти, що казав нянько і мамка. Бо хто прелюбодійствує із женщиною, у того не є ума, тот губить душу свою, бо будуть побої на ньому рано или пізно, а безчестіє гарантовано і ніколи не згладиться. Блудники ніколи не виходили з історії, забилося. Ні. Їхні поступки особо ся споминають. Сьогодні ми просимо Господа: Боже, благослови нам наставлення наших батьків, наших матерей добре вспоминати. Бо вони, особливо коли церковні люди, так знали, так способні приготовити у доброму вихованню дітей, що до сім років дітки настільки сформовані, а ми то говоримо постійно і будемо говорити постійно, що пішовши в школу атеїстичну, дитинка не втратить віру в Бога, настільки сильні наставлення отця і матері. Вот почему у советское время діточок забирали ще і в садик, щоб перехватити від виховання діточок іще з трьох років, щоб дітки втратили і чувство материнської мови, а також, щоб втратили способність молитися. У якому садику моляться? Впрочем, слово «садик» умовно. Фактично це називається по всьому світу материнська школа. Там би була мати таку, щоб діти виховувалися подобно, як у сім'ях. І так, Там, де виховання доброє, виростають цельні лічності, сильні. І хоч кілько би не вчили нас в совєтське время, що Бога не є. Ми всім класом ходили до церкви, сповідалися, причащалися і били нас. І вчителька лінійку била, цілий клас била. Позор, ганьба. Звісно, то ніхто не знав, но ми то знали. І ми тепер споминаємо ото позорне время, котрі хочуть то ще похвалити. Та як і нині люди, котрі не оцінюють время, деколи хвалять, як не добре. Но так добре лем тоді, коли ти віриш у Бога, а тобі ніхто не лізе в душу. Якщо хтось лізе, а ще хто колективно лізуть безбожники, таке то недобре. Якраз проблема. От почому і каже сьогодні Соломон, на всякий случай, щоб тебе в цьому світі не збили з толку, напоминай, що ти казала мамка, що ти казав нянько. Та й каже інтересні слова, та нав'яжи їх на шию ті слова. Покладь перед очами, бо читав їх постійно, щоб ти не потім казав, що я не знав, я не помню. Ти не смієш забути то, що казав отець і мати. Правда, сьогодні маса людей сидять вдома, особливо молоді, що май больно, не вірять у Бога. І віру мами в грубейшій формі отвергають. Так і заявляють матері: ми до церкви не йдемо, бо в телевізорі казали, що твоя мамко віра недобра. Мамко відповідає дітям: діточки мої, збиті з толку, почому ви маєте слухати телевізор? Почому маєте слухати чужого чоловіка? Я ваша мама, я вас родила. Ідіть за мною. Нет, не йдемо. Ну а куди підете? Нікуди. І от так у многих сім'ях діти пропадають, медленно вмирають, а коли приходить катастрофа, біда, напасті, но плачуть колективно. За що? Ми такої ніч не зробили, да ми вроді й віруючі. Кому твоя віра цінна, якщо ти нікуди не ходиш, ніколи свою віру не проявив, ні в ділах, ні в поступках? Ведь навіть якщо ти між народом перекрестився, уже указуєш людям: я християнин, котрий вірує во Христа Ісуса, розп'ятого на кресті. Мамкина молитва, то тот шепот молитви завжди чувствується у душі уважного чоловіка. А батьківський поріг, там, де ти воспитувався, так його хоче деколи прийти на рідну землю, зняти обув і босіком пробігнутися по своєму городу, по дворі, почувствувати то родноє милоє, котре ми получали у дитинстві. Боже, благослови наших людей, щоб нашим дітям найвисокі авторитети були, не вожді, не якісь там філософи, а Отець і мати, дідик і бабка. В одному із уроків у школі учителька задала питання, ко май, які май розумні були на світі люди. І от многі всі розказували, називали Конфуцій майрозумний на світі, бо дуже мудрий був, Соломон був дуже мудрий. І вдруг остає один хлопчик, піднімає руку і каже: май на світі розумна моя бабка. Вона все знає. Що я їй зазвідав, вона мені відповідала. І що я сьогодні знаю, то мені бабка навчила. Навірно, ми можемо теж вспомнити, що молодь деколи не знає, не успіває виховувати діточок, а скільки молитви і благословень дають дітям нашим їх бабки своїм внукам. Господи, благослови нині і батьків, і наших старших батьків, дідиків, і бабк, і бабок, щоб тут на землі вони помнили, як важно добре виховувати, бо лиш так поступаючи, стараючись самі бути святими благословенними, і дітей виховувати, і за внуками дивитися. А у вічності лише за такі труди зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.